Так що, банда, я вас всіх вітаю. Сьогодні буду ось на такому дивані катосити. Це мотик мого товариша, це Михаїл. Він проїздив на ньому десять років. Я кажу йому, давай поміняємось мотиками, покатаємось годинку. Ти на Нордіку, я на ньому. Він каже, ні, я на ньому тільки десять років їздив, нічого отаке нове не хочу навіть пробувати. Каже, я говорю, роняй, він весь в дугах, нічого йому не буде, він все одно не погодився. Тож я зараз хвилиночок п'ятнадцять на ньому сам покатаюсь. Мішка поки мене тут почекає. А я давно мріяв спробувати оцю пушку. Скільки вона важить?
Почти май- майже триста кілограмів.
Майже триста кілограмів. Низький центр ваги. Тут одна тисяча шістдесят три кубики. Коротше, драга, тисяча сто, трушна на карбах дві тисячі третього року, дві тисячі четвертого року. Ось. Ну, трошки тут хромчик позлазив, але це косметика, це, це таке. От. Нам важливо, як воно їде, як воно рулиться, як воно вібрує і все таке. Тобто, тримайте перші враження від цього <laughs> величезного дивану. Для мене взагалі оце незвично такі, такі органи керування. О, такий сидиш собі. Я на Нордіку ледь ногами достаю обома. Тут можна вообще взагалі розслабитися. <laughs> Господи, просто диван на колесах. Так, десь тут є. Отут тут зажигання включається. А, так. Опа. Все. Трошки сильнішим треба. Ну, Міша з секретиком. Добре. Ой. Ху-ху. Ти що, пушечка? А ну-ка. Перша. Понял? О, ще так рано. Та ти що, послухайте, як він хлюпає. Все. Поїхали. Ноги так на підніжках. Сидиш такий собі. Яйця провітрюєш. Кайф. Так, закриваю візор, бо вам нічого не буде слышно. Ой, мені дуже подобається це, це скло. А саме тим, що воно низеньке і не закриває огляд. Так. Тут треба не завалити цього красеня. Тож я як корова на ньому. Так. Все, їдемо. Друга включається отак. П'яточкою на. І поїхав.
Тема. Так, каже, не пе-, не перегальмовувати переднім, бо А Б С нема, нічого нема. Тож поїхали, покатаємось. Ну, такі легенькі вібрації в руки. Легенькі-легенькі. Прям по кайфу. Так, хлопці дивляться, який в мене білий здоровезний байк. Так, що тут у нас? Поїхали. Ніхто нам не заважає. Ну, передачки такі коротенькі. Блін, але сидиш, як дядько на дивані. Мені ще й цікава дуже ця ділянка дороги, тому що тут, тут є погана дорога. Щас зараз ми випробуємо, як воно. Так, ну що, які перші враження? Посадка дуже комфортна. Ноги під кутом дев'яносто, мабуть, десь градусів, ну майже дев'яносто. Сиджу на здоровезному креслі. Дивлюсь перед склом, яке мені не заважає мому, моєму кругозору. Е, мої коліна трошки впираються в бак. Ну, звісно, він не буде такий прям маневрений, як стрітуха. Але прямо він так впевнено їде по кайфу. І знаєте що? Е, нема того відчуття, що прям хочеться на ньому навалювати. Звісно, зараз ми трошки відкрутимо. Ну, трошечки, я не знаю, що тут. Ага. От, е, о, я, я досі не вимкнув <laughs> поворот. Ну нічого, вже вимкнув. Що тут незвично? А, нема спідометра, він отут. Треба постійно отак от себе між колін подивитися, <laughs> якщо треба. Хоча що тут дивитися? Одометр вісімдесят три тисячі пробігу. Швидкість зараз вісімдесят кілометрів на годину. А ну, попробуй пришвидшитись. Уху! Ну-ка. Так, в коліна дуже дує. Ну, звісно, тут нема нічого, щоб коліна продуває, мама не горюй, коли холодно, я вже впевнений. А, ногам не жарко. Я думав, ці котли прям дуже будуть мені ноги перегрівати, але ні, по кайфу. А, і вже можу сказати, на ньому такий комфортний крейсер, ну, десь сто кілометрів, сто десять на годину, якщо, ну, дуже кайфовий асфальт. Щас я зараз з'їду на поганеньку дорогу, зовсім поганеньку, і вже зможу вам сказати, як воно буде на цьому <laughs> дивані з рулем їхатись на дальняк по поганому асфальту. У наші часи це дуже важливо. Зараз така діляночка вже почнеться, і я вам спробую передати всі ці відчуття.
Оп. Так, ну поки що непогано. Слухайте, ну воно вообще взагалі не дуже кайфово. Дуже кайфово. Я, я думав, це буде набагато гірше, бо тут невеликі ходи підвіски. Я думав, що воно просто витрясе з мене душу, як той самий стріт. Але ні. Прям по кайфу. О. Вібрації не досаждають. Прям у рамках приліччя. Ну от по відчуттю приблизно так само, як, е, як і на чотирьохстволки шестисотки. Ну, може, трішечки більше. Ну, більше, да, трішки більше. Але якщо їхати із, на невеликих обертах, на максимальній передачі із швидкістю сто, то ваші руки не повинні втомитися. Я думав, на поганій дорозі буде воно і в руль бити. Але ні, не буде. Так, що тут сталося у нас? Так, хтось поліцію, в поліцію приїхав. Ну, така халепа сталася, що ти будеш робити? Угадайте, хто не прав, да? <laughs> Хер його знає. Так, треба розвертатися. І треба вже їхати до Михайла, бо він трошки, мабуть, вже сумує за своїм мотиком. Так. Ти що, ти що, який кайфовий диван, а? Ага, там хтось постраждав, що є швидка. Це не дуже добре. Це не дуже добре. Так, ну від задньої підвісоньки я взагалі задоволений. Цей диван і ця підвіска прям душу мою радує, <laughs> як то кажуть. Вітрозахист по кайфу. От на такому мотику не хочеться навалювати, ти просто їдеш такий, акі боженька, і нічого тут поспішати, тому що а, всі повинні встигнути насолодитися твоїм мотиком, що подивіться, яка важка трьохсоткілограмова бандура біла в мене між ног. <laughs> Ну, кайф. Однією рукою теж рулиться. Отут прям, в мене тут улюблена ділянка для тестування підвісоньки різних мотиків. Тут є і шишки, і ями, і все. От просто. Тут проїжджаєш, от я проїхав тут зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Да, блін, я на Нордіку так само їду і по відчуттю плюс-мінус те саме. От. Ну, в мене там колеса трошки більше, але, ну, блін, кайф. Я от просто підвісоньки цієї, хоч вона стара, архаїчна, але вона, блін, вона дозволяє подорожувати. А, зі слов Михайла, цей мотик їсть приблизно около шести літрів. Ну, звісно, об'єм треба годувати. І при швидкості сто - сто десять очікуйте е, розхід пального десь шість літрів на годину. От. Нормальний крейсер, нормальна витрата палива, здоровезний бак. <laughs> Такий, як дядько, просто, блін. Іх. Подмишки, руль такий приподнятий, подмишки провітрюються нормально. В голову не дує. От десь, де, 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 ну, ну, десь трошки вище візора мені б'є. Я так назад трохи нахилився. Кут в ногах шикарний. Коротше, мотик для подорожей просто одобрямба. От. Я все одно колись собі придбаю а, щось таке. Може Харлей, може Індіан, може дуже Драгу. Дуже шкода, що а, японці нічого такого вже не випускають, бо ну, це дуже сумно. Ну, просто японська надійність — це надійність. От просто топчик. От. Фух. Блін, я от скажу, ти їдеш і просто взагалі не напружуєшся. От просто, от просто сів в, любий, в, в улюблений а, диван перед е, телеком такий і заліп. От. І якась картинка перед тобою міняється, ти такий на чилі. Юху. Такий, дратуйте, чо типа как? От. Тут не стоковий вихлоп, і мотик трошки гучноват, як на мене, але це суто кому як. Тут дороблене світло, шикарна люстра попереду, кайфовий вихлоп, ну що, ну просто трошки може косметику до ладу привести, трошечки, і взагалі просто біла пушка-ракета. Все.
Так, ну що я вам скажу, просто отакенна пушка-ракета. Мені дуже зайшла. Блін, це щось нове. Колись я обов'язково собі такий крузак придбаю, буду лупасити на ньому на задньому. Ось такий був лайтовий огляд, перше враження. От, наскільки це було можливо, передав вам свої емоції, бо поки що більше часу не було, щоб на ньому покататися. Всім піс.